Це наш п'ятий ювілейний автопробіг. Він щорічний і це пробіг вдячності. Автопробігом ми хочемо нагадати мешканцям Івано-Франківська про те, що війна триває і потрібно підтримувати Збройні Сили України. Цього року наш автопробіг має благодійну складову, як і завжди. Саме в цей раз це є на ретранслятор для самохідного артилерійського дивізіону десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Цього року ми також будемо заїжджати в Карпатський шпиталь, куди відвеземо смаколики, які випікали, щоб трошечки хлопцям передати домашнього тепла і затишку.
Лишній раз показати людям, що війна триває, а не так, як всі кажуть, мене це не, не хвилює взагалі насправді. Е, починалося це все з дівчат, з якими ми плели кікімори для військових. І так у нас зараз назбиралась дуже велика компанія. Ми завжди разом, все разом. На даний час у мене ще є племінник, який від початку війни приймає участь в бойових діях, і то в самих тяжких місцях насправді. Чоловік у мене загинув в двадцять третьому році, от минуло тільки два роки. Ми беремо вже участь, я, наприклад, беру в автопробігу вже третій рік, два роки як водій.
Я сама по собі не пропускаю акції, акції вдячності, акції пам'яті. Хвилини мовчання ми виходимо на дороги, ми коло драмтеатру. Це наша подяка тим, хто загинув, хто тримає небо, хто зараз нас захищає, хто в полоні надіється на те, що він буде визволений. І не можна не забувати не за секунду. Така людська пам'ять, розумієте, ми привикаємо, ми адаптовуємося, нам важко, нам страшно, нам моторошно, але ми привикаємо. Тому ці акції, вони надзвичайно важливі. Нам боляче, але ми приймаємо участь заради тих, заради нового українського покоління, щоб пам'ять була постійна, постійно про наших хлопців.